47-й президент не знає, що його власна влада стане його прокляттям. Це було холодного січневого ранку, коли я прокинувся з головним болем, наче хтось вбивав цвяхи у мій череп. Виглянувши у вікно, я побачив не звичайну вулицю, а білий дім майбутнього. І там, за овальним столом, сидів чоловік з помаранчевим відтінком обличчя, підписуючи документи, які горіли синім полум'ям, щойно торкалися його пальців. Перші місяці його правління нагадували танець на мінному полі. Кожен указ, кожне рішення – це була бомба сповільненої дії, закладена під фундамент його власної імперії. Я бачив, як його підписи на документах тремтять, наче сама рука відчувала небезпеку майбутнього. У березні 2025 року він підписав указ про масштабні торгові війни з Китаєм. Мита зросли до 80%. Американські споживачі почали платити вдвічі більше за товари. Але він говорив про перемогу, стоячи перед мікрофонами, не знаючи, що кожне його слово записувалося на небесні скрижалі, як доказ його майбутнього падіння. Я чув голоси з майбутнього. Він обіцяв зробити Америку великою, але зробив її самотньою, островом у океані ворожості. До літа його слова втратили вагу навіть серед найвірніших прихильників. Я бачив мітинги, де люди аплодували, але їхні очі були порожні, наче вони аплодували привиду минулого величі. «Ми побудуємо найкращі дороги у світі», – кричав він у мікрофон у липні. «Через 2 тижні», – додавав завжди, не знаючи, що ці 2 тижні перетворилися на символ його брехні. Але дороги не будувалися, заводи не відкривалися, робочі місця, які він обіцяв, виявилися міражем у пустелі його амбіцій. Я бачив, як у серпні група будівельників у Детройті стояла біля недобудованого заводу, дивлячись на іржаві конструкції, які мали стати символом відродження. Найтемнішою частиною мого видіння були його стосунки з російським лідером. Я бачив їх у великій кімнаті з високими стелями та важкими шторами. Путін сидів у кріслі, наче цар на троні, а Трамп стояв поруч, наче придворний, що чекає на милость. У вересні відбулася їхня зустріч у Хельсінкі. Світ дивився, як американський лідер киває головою під час кожного слова свого візаві. Але я бачив більше. Я бачив, як у цій кімнаті Трамп підписував документи, яких не розумів, домовляючись про речі, які назавжди змінили б долю його президентства.
«Дональде», – шепотів Путін, і його голос лунав, як шипіння змії. «Ти робиш те, що я кажу, або твої секрети стануть достоянням світу». Я бачив, як Трамп тремтить, підписуючи угоди про відкликання військової допомоги союзникам, про скасування санкцій, про таємні торгові домовленості, які збагачували російських олігархів. У жовтні археологи у Єрусалимі знайшли стародавній сувій, датований першим століттям нашої ери. Там було написано арамейською: «Коли 47-й прийде до влади у землі орлів, він принесе з собою вогонь, що спалить мости між народами. Його слово стане порожнім звуком, а його дії – прокляттям для нащадків». Дослідники перевіряли автентичність місяцями, але кожна експертиза підтверджувала – сувій справжній, а пророцтво говорило саме про нашого часу, ніби хтось з минулого заглянув у майбутнє і залишив попередження. У цьому ж пророцтві було написано: його влада стане його в'язницею, а корона – терновим вінцем. До кінця року його санкційна політика досягла абсурдних масштабів. Він накладав мита не лише на товари, але й на ідеї, на культуру, на саме право країн існувати незалежно. Я бачив карту світу у його кабінеті. Половина країн була позначена червоним – це були вороги, інша половина жовтим – ті, хто ще не знає, що вони вороги. Європейський Союз розпався під тиском його торгових війн. Канада закрила кордон з США. Мексика відмовилася від усіх домовленостей. Навіть Ізраїль, найвірніший союзник, почав шукати нових партнерів. Я бачив, як глобальна економіка розсипається, наче карткові домики під подихом урагану. Біржі падали, валюти знецінювалися, люди втрачали заощадження життя. У грудні американське суспільство розкололося остаточно. Я бачив вулиці міст, де сусіди більше не говорили один з одним, де родини розпадалися через політичні розбіжності. Його укази про внутрішніх ворогів призвели до того, що американець почав боятися американця. У Каліфорнії почалися розмови про сецесію, у Техасі – про створення конфедерації. Нью-Йорк оголосив собі вільним містом. Страна, яку він хотів зробити великою, розсипалася на частини, наче стара мозаїка під ударами молотка. Я чув плач дітей, які не розуміли, чому їхні батьки сваряться через чоловіка з телевізора. Бачив старих людей, які пам'ятали часи єдності та плакали, дивлячись на руїни американської мрії. Я бачив 2026 рік, наче відкриту книгу долі.
У січні почалися масові протести. Не політичні, ні, набагато гірше. Це були протести відчаю. Люди виходили на вулиці не з прапорами, а з порожніми руками, тому що втратили все. Його рейтинг впав до 12%, найнижчий в історії американського президентства. Але він все ще стояв перед мікрофонами, все ще обіцяв великі перемоги, все ще звинувачував інших у своїх невдачах. У березні його партія програла всі проміжні вибори. Конгрес почав процедуру імпічменту. Але найстрашніше було не це. Найстрашніше було те, що навіть його найближчі соратники почали відвертатися від нього, наче від прокаженого. У моєму останньому видінні я бачив його самого у великому порожньому залі. Золоті стіни Білого дому потемніли, картини попередніх президентів дивилися на нього з осудом. Він сидів за столом, заваленим нерозглянутими документами, і говорив сам з собою. «Я робив все правильно», – повторював він, але його голос більше не був упевненим. «Це вони не розуміють. Це вони». І тоді я побачив найстрашніше. Дзеркало на стіні відобразило не його обличчя, а обличчя всіх тих, кого його рішення зруйнували. Мільйони облич дивилися на нього з болем і розчаруванням. Влада, яку він так прагнув, стала його прокляттям. Кожен день на посаді був днем ближче до краю прірви. І коли він нарешті зглянув у дзеркало останній раз як президент, то побачив не лідера великої нації, а самотнього старого чоловіка, якого історія запам'ятає як того, хто розділив Америку і відштовхнув світ у темряву.